Наступні чотири роки Оксана так і прожила між будинком і двором у будці, між людьми, які її не бачили, і тваринами, які її прийняли. Батькам було байдуже, її життя не викликало питань, не тривожило нікого, не заважало. Сусіди ж думали, що це просто дивна дитина, мовляв, грається з собаками, бо любить тварин. Звичайна сільська історія, без зайвих розмов і втручань. Ніхто не помічав проблеми або просто не хотіли її помічати. Довгий час оточуючі ігнорували цю проблему. Сусіди наважилися викликати лікарів лише тоді, коли ігнорувати те, що відбувалося просто під їхніми вікнами, стало вже неможливо. Щовечора тишу села розривало виття. Оксана вила разом із собаками. Це вже була не дитина, що грається, це був крик, який надто довго ніхто не хотів чути. І лише тоді люди вирішили втрутитися. Коли медики забрали Оксану, їй було сім років.